Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати логарифмічні рівняння, тобто рівняння виду. Логарифм за основою а, рівняння виду. Логарифм за основою а числа х дорівнює b, де а накладається умова більше від нуля, а не дорівнює одиниці. Ось такі рівняння називаються логарифмічними. Пишемо номер. Номер 6.2. Розказувати зразу буду на прикладі. Записую перше рівняння. Логарифм за основою 1 п'ята виразу х додати 7 дорівнює мінус 3. Зразу шукаю область визначення. Пишу ОДЗ. Софія, як знайти область визначення виразу логарифмічного? На минулому уроці було.
Ну, треба прирівняти до нуля. Х дорівнює. Ой, х плюс 7.
В якому випадку прирівнювати до нуля не можна. Треба написати, що прилогарифмічний вираз більше за 0, а не прирівнювати.
Більше за 0. І тоді виходить, що ОДЗ не должно дорівнювати х. Ой, ОДЗ не должно дорівнювати мінус 7.
Переносимо мінус 7 у праву сторону, буде мінус 7, і не повинно дорівнювати. Х повинно бути більше за мінус 7. Знайшли область визначення. Після того, як ми розв'яжемо логарифмічне рівняння, після того перевіримо, щоб те число підходило під нашу область допустимих значень. Використовую означення логарифма. Софія, формулюємо. Логарифм – це показник, до якого треба піднести
До якого треба піднести мінус 3.
основу, мінус 3 – це показник, логарифм – це показник, до якого треба піднести основу, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Я й пишу: прилогарифмічний вираз х додати 7 дорівнює основа 1 п'ята у степені мінус 3. Перевіряю правило. Логарифм – це показник. Мінус 3 – це показник, ось воно стоїть у показнику, до якого необхідно піднести основу. Основа в мене 1 п'ята, підноситься до мінус третього. Добре, щоб отримати прилогарифмічний вираз і дорівнює х плюс 7. Коли ми розв'яжемо розв'язок от цього рівняння, і буде розв'язок нашого логарифмічного.
Х додати 7 дорівнює. Підносимо 1 п'ята до мінус третього степеня, Владік. Як підноситься до від'ємного степеня?
Перевертається і знак міняється на протилежний.
Хорошо. Це буде 5 у третьому. Х додати 7. 5 у третьому це в нас скільки? 5 на 5 – 25 і на 5 – 125. Так, добре. Переносимо, Софійка. 7 у другу сторону буде.
7, мінус 7.
Так. Знаходимо
І це буде 100, 118.
118. Ми знайшли число 118, повернулись, піднялись до ОДЗ. Більше за мінус 7? Більше, звичайно. Я його підкреслю, ви напишіть відповідь. Ну, давайте я напишу. Відповідь 118. Розв'язком даного логарифмічного рівняння є число 118. Виконуємо друге. Владік, ми з тобою. Читаю мову.
Що там, логарифм з основою 4, показником у дужках 2х мінус 5.
Що? Логарифм за основою 4. Вираза 2х мінус 5 дорівнює 0,5. Починаємо із ОДЗ. Диктуй. Що ми пишемо в ОДЗ?
2х мінус 5 більше нуля.
Угу. Да. Завжди при логарифмічне більше за 0. Скільки їх не буде? Домашнє завдання ж було по цьому. Буде їх 5, значить всі 5 прилогарифмічні і в системку тоді. Розв'язуємо швиденько.
2х більше 5. Це буде х більше 5 других.
Угу. Виділяю цілу частину більше 2,5. Так, я його підкреслюю. В принципі, можна його не підкреслювати. Це так, на початку пару разів попідкреслюю, щоб ви не забували, що до ОДЗ потрібно повертатися. Все. З коренями розібралися, тепер будемо їх шукати. Значить, логарифм – це показник, 0,5 – це показник, до якого треба піднести основу 4, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Записуємо.
Владик? Що пише?
Дорівнює 0,5 в степені 4.
Ні-ні-ні. 0,5 – це показник, до якого треба піднести основу. Правила не знаємо.
4 у 0,5. Ну, в степені 0,5.
4 в степені 0,5. Гаразд. Так, давайте випишемо 4 в степені 0,5. В принципі, можна його зробити би усно, ну, чогось я трохи сумніваюся. Давайте випишемо десь. Так, 4 в степені 0,5. 0,5 – це скільки? 1 друга, правда ж?
Одна друга.
4 в степені 1 друга. Переходимо від дробового показника до кореня. Це буде властивість.
Корінь.
А в степені m на n – це корінь степеня n із а в степені m. Одна друга. Двоєчка пішла сюди, корінь квадратний, одиничка пішла на четверку. Ми її не пишемо. Корінь з 4 – це 2. Значить, з правого боку у мене вийшло просто число 2. Поїхали, Владик, бігом. Переносимо. Уже все просто.
Ну, переносимо 5 буде 5, 2 плюс 5. Ну, х дорівнює 7 поділити на 2.
Так, 7 ділю на 2 буде
3,5.
3,5. Ми знайшли корінь 3,5, піднімаю голову на ОДЗ, да, він підходить під нашу. Якби в нас було, наприклад, мінус 3,5, ми б сказали, сторонній корінь, рівняння не має розв'язку, все. Бо він би не задовольняв ОДЗ. Цей корінь наш задовольняє ОДЗ, я його підкреслила і пишу відповідь 3,5. Третє. Логарифм за основою корінь із 3 і пишу вираз х квадрат відняти 5х відняти 3 дорівнює 2. Віка, починаємо із...
ОДЗ.
Так, починаємо із ОДЗ.
Х квадрат мінус 5х більше
Увесь вираз, увесь.
мінус 3 більше нулі. Ой, більше нуля.
Більше нуля. Стоп, зупинились. У нас є квадратна нерівність, знаємо за 9 клас, як вона розв'язується, але ми розв'язувати її не будемо, бо це буде занадто довго.
Ми розв'яжемо логарифмічне рівняння, а тоді зробимо перевірку, підставивши наші розв'язки у ОДЗ. Для того, щоб побачити, чи корінь підходить, так буде швидше і так буде простіше. Так, давай. Значить, 2 – це показник, до якого треба піднести основу корінь 3, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Диктуй.
Х квадрат мінус 5х мінус 3 дорівнює 2
Стоп. Логарифм – це показник. 2 – це показник.
корінь з 3.
Значить, показник зверху, до якого треба піднести основу. Основа в мене корінь з 3. Корінь з 3 у другому степені. Так, підношу.
Х квадрат мінус 5х мінус 3 дорівнює
Тут буде в нас корінь з 3 у квадраті буде 3.
корінь
Буде 3, 3 буде те, що під коренем. Можна його зразу, щоб не переписувати, перенесу вліво. Мінус 3 дорівнює 0. Так. Спрощуємо. Початок перепису.
Х квадрат мінус 5х
Мінус 3 мінус 3 буде.
плюс 3
Загубила 3 гривні, ще раз загубила 3 гривні.
мінус 6 дорівнює 0.
Мінус 6. Так. Пишу теорему Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, добуток дорівнює вільному члену. Дивимося, сума. Другий коефіцієнт з протилежним знаком. Це в нас
5х просто.
коефіцієнт просто 5. А добуток
Мінус 6.
мінус 6. Так. Знайшли корені. Ой, не знайшли ще корені, знаходимо корені. Так, підбираємо числа, які додамо, буде 5, а як помножимо, буде мінус 6. Починаємо з добутку. Добуток від'ємний, одне додатнє, одне від'ємне. Хто знає, можете казати. Добуток мінус 6, а сума 5. Які пропозиції? Давайте писати, щось будемо пробувати. Які числа? Владик, яке число пропонуєш?
6 і мінус 1.
6 і мінус 1. Перевіряємо добуток мінус 6. Як додамо, буде 5. Все чудово. Є. Але ми ж не розв'язували ОДЗ, тому необхідно зробити перевірку. Пишу перевірка.
Беру число 6 і підставляю у наше ОДЗ. 6 квадрат мінус 5 помножити на 6 і мінус 3. Повинно бути більше нуля. Я зразу напишу, якщо ні, я перекреслю тоді. Віка, перевіряємо. 6 у квадраті буде.
Господи, 36.
Так. 5 на 6.
30.
36 мінус 30.
6.
І мінус 3 більше нуля. Все нормально. Так. Перевіряємо мінус 1. Пишу. Мінус 1 квадрат, мінус 5 на мінус 1. Можна я напишу, що мінус на мінус уже зразу плюс поставлю. І мінус 3. Давай, Віка.
Мінус 1
У квадраті.
плюс
Мінус 1 у квадраті буде.
1.
Угу. Плюс 5.
6 помножить на 1, 6, мінус 3, 3.
Не помножити на 1, а зразу 5 на 1 множить. Це буде 5, вже готово. Так, все підходить нам.
5.
Значить, пишу у відповідь. Ці корені в нас обидва підходять. Пишу у відповідь 6 і мінус 1. Так, ще залишилось один приклад нам. Так, я тут кусочок витру зараз. Так, і зробимо четвертий. Записую умову. Логарифм за основою 1 друга. Х квадрат відняти 5х, додати 6 дорівнює мінус одиниця. Так, Віталік, ми з тобою починаємо з ОДЗ. Де Віталік?
Я тут.
Так, більше нуля. Не розв'язуємо, залишаємо. Пишемо по правилу. Логарифм – це показник, мінус 1 – це показник, ага, до якого треба піднести основу 1 друга, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Пишу прилогарифмічний вираз дорівнює. Так, що писати?
Мінус 1 – це показник, значить 1 друга в степені мінус 1, так? Мінус 1 – це показник, до якого треба піднести основу.
Угу.
Все нормально. Так, давай. Переписую ліву частинку без змін. Що в мене в правій? 1 друга у мінус першому степені. Міняємо місцями чисельник і знаменник, це 2. Міняємо знак показника, це 1. Це те саме, що 2 у першому, це просто 2. Переношу я його зразу наліво. Мінус 2 дорівнює 0. Розв'язую. Х квадрат мінус 5х. Що в нас тут? Плюс 4 дорівнює 0. Так, Віталік, диктуй мені теорему Вієта, бо щось я все розв'язую.
Х1 плюс х2 дорівнює плюс 5 мінус 4.
5. 5. А добуток дорівнює вільному члену, дорівнює 4.
А там
Підбираємо числа, які додамо, буде 5, помножимо, буде 4.
20.
Ні-ні-ні. Якщо два числа помножимо, то буде 4. Якщо ці ж числа додамо, то буде 5. Кажіть, хто знає числа. Два числа множимо, буде 4. Їх додаємо, буде
2.
4 і 1. Множимо, буде 4. Додаємо, буде 5. Так, залишилось зробити перевірку. Напишу я її отут. Перевірка. Ось моє ОДЗ. Підставляю сюди. Перевіряю, Віталік. 4 в квадраті буде.
16.
Так, я б додала 6 зразу. 16 плюс 6.
22.
Так. А тут у мене буде добуток.
20.
Угу, 22 мінус 20, все нормально, все підходить. Одиничку підставляю. Ну, в принципі, всі получалися. В домашньому у вас, здається, там буде трошки по-другому. Так, давай перевіримо цей.
1 і плюс 6 це 7.
О, і мінус 5.
І мінус 5 тоже 2.
Все добре, так? Так. Так, все, у відповіді написали два числа.
1 і 4. Таким чином ми з вами розв'язували логарифмічні рівняння, використовуючи правило і обов'язково.